Салам алейкум! Добрий вечір, народ. Коротше, залетіли ми в одну з популярних ігор, як так всі вважають, Wild Crown. Ну, я ще не скажу. Коротше, запам'ятали 110, 140 і перевіряємо. Що ми зробимо за 15 хвилин? Хоча яке 15 хвилин? Ми так довго не граємо в натурі. На турі. Ми зіграємо на... Так, запам'ятали 10, 100 до 9,5. Граємо, перевіряємо. Друзі, хто мене не знає, я собі такий домашній мамин стрімер, який заробляє тести, ігри і показує вам, щоб ви також приумножили свої лавешечки. Лавешечки солодкі. Тому, народ, пишіть, яку гру ви хочете побачити наступною. Бо мені щось здається, що Wild Crown, здається, не потрібно грати. Но, все одно я розповім пару таких ніштячків, які я залишаю десь в коментах, десь ховаю тако для народу, десь якусь силочку, кому буде дійсно цікаво зареєструватись, навіть по новій зареєструватись. А я скажу, а тут ніштяки є. От, да, ви старий гравець, але вас там не везе на тому аккаунту, хоч вбий. В будь-якому випадку ви залетіли, там депнули, наприклад, 100 гривень, і ви забрали свої бонуси. Це там до 100 тисяч гривень і 300 фріспінів. Опа, сюди, сюди, сюди. Хорошо. Чиназис, чиназис. А ну ще. Опа! Бачите, як одна за одною почала? І зараз ще буде. Пара-па-пара-та-там. Коротше, грали, грали і дограли. Коротше, бонуски є, коротше, щось зря на цю гру нагнав. Wild Crown. Коротше, нормально воно зараз <laughs> почало сипати. Коротше, ну я ще розчитую, що десяточку ставлю, поки ці корони пропадуть, можна грати. Можливо, ще щось і дасть. Ну, перебиває нашу ставочку. О, отлично. Ну, оця зараз, напевно, остання, яка вже нічого не дає. Ну, в будь-якому випадку зайшли, я хоч в ній розчарувався, але в кінці вона видала своїх 500 гривень, яких я дуже сильно замітив. Тому, друзі, силочку я залишаю в описі, а яку наступну гру ви хочете побачити, пишіть. І забираємо свої бонуси, жирні бонуси.